Вітаю всіх! Китай підтримує Росію у веденні війни проти України. Китай підтримує Росію, але по пажу це не критична підтримка. Ну, підтримує він її так обережненько. Обережненько. Боротьба. Я не скажу, що зовсім прям. Він споглядає, хто що як. Тепер Китай за продовження війни в Україні. Китай за продовження війни в Україні. Так, він за. Маєш свої інтереси, ви ж розумієте. Ох, свої інтереси, дьявол випадає. Чітко на своїх інтересах. Щоб у Росії щось хотіти. А Росія в залежності від Китаю сильніша, розумієте? А там Америка ще. Ось і все. Що вам сказати? Так, Китай за війну. А тепер ще сюди ж Китай підтримує військово Росію проти війни в Україні. Китай підтримує військово Росію проти війни в Україні. Підтримує, любі мої, підтримує військово, підтримує. Але я не скажу, що це прям страшна підтримка. Ні. Вона не є глобальна. Підтримка є, але не на тому рівні, на якому хотіла Росія. Вона є. Ну, подивимось. Цікаво досить, але, знаєте, тут вже велика політика, яка впливає. Ось і все. Нам треба пережити битву за Донеччину, це все катавасію, і до кінця року подивитись. Я ще потім зроблю розклад. А йде мені щось таке цікаве. Ох, іде. Що саме, важко сказати. Ви розумієте, що це міняється, велика політика змінюється. Але якщо вгорі Китай, це також непогано.